Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні хто там просив червоний борщ, щоб я варив? Сьогодні настав той день. У нас буде сьогодні червоний борщ, в якому ложка стоїть. А що треба для червоного борщу? Для червоного борщу треба м'яско. От, борщ. М'яско у нас таке, яке ніхто не хоче брати з полювання. Це грудинка оленя. Я завжди беру грудинку, оскільки в вісімдесяти процентах я розробляю дичину на загонному полюванні. І грудинку завжди беру на борщі, на супи. Ну, що вона така з кісточок, з хрящиків. Її ніхто не любить. Всі люблять чистеньке м'ясо. Так що розморажуємо і ставимо варити бульйон. Часа два, два з половиною, як мінімум, буде варитися ця грудинка. Бульйон у нас вариться на борщ, а ми поки чистимо овочі. Картоплю я кидаю разом з м'ясом. Тільки пінку зібрав і зразу закидаю картоплю, щоб вона розварилася хорошо і не хрустіла на зубах. Так що ми чистимо картоплю, ми чистимо морковку, ми чистимо бурячок. Коротше, ми підготовлюємо овочі для зажарки. І ми підготовлюємо. Коротше, ми підготовлюємо все, що треба нарізати, все, що треба натерти. Це ми все зараз будемо готувати за кадром, щоб не забирати і ваш час, і мій час. Завжди такою чистилкою, кстати, пользуюсь. Даже на охоту в машині в мене я їздив. Тому що мінімум відходів і максимум продукту.
Так, закидаємо картоплю, щоб вона розварилася. Ну, вона не розпадеться, вона буде така м'ягенька. А ще лучше, якщо у вас лишилася пюрешка, і тут кинути пюрешку ще сюди. Воно буде така, як смачна муть. Так, бурачок. У мене шість літрів борщу буде. Отаких три бурачки. Можете два більших, можете чотири менших. Но борщ солодкий, ми ще в нього будемо і сахар додавати. От такі буде три бурачки. Цибуля, дивіться, в мене здорова, половинку. Нарізаємо кубиком. Вмієте маленьким, ріжте маленьким. Не вмієте маленьким, ріжте більшим. Немає значення. Ви її все одно будете пережарувати. Зажарку робити. Так, беремо сковородку і це все сюди пару ложок олії оливкової. Ви яку хочете. О, пару ложок, багато не треба. І трем моркву. І морковку до зажарки. І зажарюємо. На цьому етапі можете кинути сюди гриби, шампіньйони чи, ну, любі гриби. Можете сюди зараз кинути перець болгарський. Ну, у мене дружина сказала, що перцю болгарського не кидай, бо її щось від перцю віднадило. Геть фарширований свої любимі перці не їсть. Так що робимо зажарку. На шість літрів отака головка, половину такої головки капусти в мене буде. Нарізаємо капусту. Мілко, грубо, кого як, хто як вміє, той так нарізає.
Так, зараз ми посолимо і поперчимо. Солимо на глазок. Отак, щоб по-багатому. Так, це пісто я вам показував. Ми її такі, щоб остренький борщик був. Кидаємо туди. Відразу кидаємо пару лаврових листочків невеликих. От три. І перцю горошку, ну, вісім-десять штук. І все. І бульйон наш доходить, засмажка засмажується. Поки підготовлюємо чесничок. Ну, чесничок ми кидаємо аж в кінці. В самому кінці, коли кидаємо вже петрушечку, після того, як закинемо засмажений бурачок. А поки підготовимо, щоб у нас все було. Ну, на шість літрів по-багатому. Так, бульйон у нас м'яско кипіло три часа. Грудинка готова. Кидаємо капусту. Викидаємо капусту. І в мене тут ще остатки лисичок сушених. Ми їх теж сюди кинемо. Ви можете кидати е- печериці, якісь білі гриби, можете ніякі не кидати. От, на максимум нагрів і викидаємо сюди же засмажку, щоб два рази телефон не включати. Викидаємо сюди же. Це ми вже починаємо збирати борщ до кубки. Зараз ще зробимо бурачок. Так, тепер готуємо бурачок. Щоб менше е- обмастювати, ми сразу в сковородку натираємо бурачок. Що натираємо, а не ріжемо кубиками, тому що він швидше зготовиться і не, не втратить колір.
Так, бурачок натерли. Включаємо плиту, ставимо. Наливаємо олій. Ну, не сильно багато. Три ложки. Беремо томатну пасту. І отак. Одна ложка. Там зараз набрати. От дві ложки. От, от три ложки. Такі десерт невеликий. І ще по стінках пошкребемо. Там саме смачне лишається. Так. Оце у нас раз. Оператор трохи посунеться, бо мені треба взяти цукор. Це у нас буде, ну от, дивіться, цукру десь дві ложки. Е, цукор і оцет. Оцету чуть-чуть, буквально пів ложечки, для того, щоб буряк не втратив колір. Кислота не дає йому втрачати колір. А тепер беремо ще черпачок і бульйончику. Ну, один черпачок бульйончику. Тепер це все діло перемішуємо. Така кашка получиться. Так. Розпрамили і накрили кришку. Кришка у нас де? Кришка у нас десь, десь у нас є. Так, поки у нас бурачок смажиться, ми часничку підготуємо, який ми обібрали. Можете на часникодавку давити, можете на тертку терти. Ми зробимо ножом, роздавити для того, щоб масла його розкрити. Він тоді пахне, бо якщо ви просто не роздавлено ріжете, то він не, не такий ароматний. Ми його так поріжемо, і він все своє віддасть.
Що має віддати. Часник нарізали. У нас зелень морожена і попалася у нас петрушка. Нарізаємо теж до часнику. Це все кидається в самому кінці, в саму последню очередь. Поки вона тільки достали з морозилки, зразу ріжте, поки вона хорошо ріжеться з тріском і хрустом. Так, капуста наша кипить, засмажка наша кипить. Ми беремо отаку банку, горошок. Я люблю з фасолею, но дружина любить з горошком. Ми її побалуємо. Дивіться, який горошок гарний. Оп, ми його туди кинули, перемішали. Все, кипить. Хвилин п'ять. Так, до борщу ми ще достали отакий кусман сала морожений. О, тому що сало без борщу, верніше борщ без сала, як горілка без пива. Так, зараз ми наш бурачок засипаємо наш борщ. Отакі у нас засмажка така густенька. Коли ви кидаєте вже засмажку з бурячка, ви вже не кип'ятите борщ. Все, ви його кинули. Все до останньої каплі зібрали, кинули, розмішали. От, дід, подивиться. Такий він червоненький, бачите, який червоненький. От, і зараз ви кидаєте наш часник і нашу зелень. Скидали, розмішали. Зелені кидайте, дивіться самі. Любите багато, кидайте багато. Любите кріп, кидайте кріп. Яку зелень любите, то кидайте. І ще ми що маємо зробити? Ще ми маємо перевірити, ложка стоїть чи не стоїть. Ложка стоїть. А, В общем, стоїть. Пальця попік. Набризкав. Тобто, бачите, який колір. І зараз плиту виключаєте. Якщо у вас газова, то не страшно. Якщо у вас електро нагріта, накриваєте і забираєте його з плити. Щоб він на гарячому не був, бо втратиться червоний колір. І хай часок настоюється, а потім ми його попробуємо. Так, пройшов не час, хвилин сорок. Я хочу просто попробувати, що у нас вийшло. От кусочок. А, кістка. Чогось вкусного кинути. Де то м'ясо? Грудинка невелика була, але м'яска хватає. От такий, бачите, який колір. Телефон не передає червоний такий, він якийсь такий, як більше до помаранчевого здається. Но ми його зараз попробуємо. Так, пробуємо. Кусочок сала, кусочок цибульки і борщ. Сметану не кладу, я люблю борщ без сметани, бо сметана перебиває оцей вкус цього овочів, м'яса, картоплі, зажарки. Так що я їм борщ без сметани. Ви можете їсти сметану. Так, попробуємо. Горошок. Все. М-м-м. М-м-м. Кусочок м'яса, картопелька. М-м-м. Супер. Супер. Все. Борщ божественний. Можна в церкві причащати. Гарячий пече, пече, але їм. <laughs> Все. Пройшло три з половиною часа, як був зготовлений борщ. Подивіться, який колір. Він його зовсім не втратив. Червоний. Він вже настоявся.
Вже повністю готовий. Запах йде, ви собі не... Я не знаю, показував чи ні. От ложка. Повинна стояти. Стоїть. Бачите? Хоча борщ не густий такий, щоб. Бачите, який. Ну. Але ложка стоїть. Дивіться, який колір. Просто бомба. Просто.